Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог щедрий прямо зараз в ваших обставинах, і Бог добрий. Амінь. І ось коли я говорю про Божу щедрість, це дуже важлива річ, тому що Бог любить тебе, і Його милість, вона оновлюється в твоєму і моєму житті щодня. І це Божий вияв Божого кохання, щоби дати тобі і мені благодать і забезпечення. І в тому то і є Божа щедрість для кожного із нас. Бог це не робить з примусу, Він це робить з власної волі, з своєї благодаті, підтримуючи нас, забезпечуючи нас, даруючи нам дар вічного життя, даруючи нам Сина свого Ісуса Христа, спасіння в Ісусі Христі. Амінь. І ось знову звучить ця думка: Бог щедрий. Бог щедрий у творінні. Дивіться, як Господь для нас гарно все створив. Зірки, сонце, весь всесвіт, озера, моря, землю, і дав плід землі. І Він благословив нас усіх. І Господь нас поблагословив, тому що Він Бог щедрий, і коли Він створював Всесвіт, Він все зробив не по мінімуму для існування, а Він зробив цей світ, цей всесвіт прекрасним. І ми бачимо наповнення всього красою, ресурсами і можливостями. Амінь. Тому Бог щедрий у творінні. Ти можеш побачити, як Бог гарно все створив навколо. Божа щедрість, вона є в спасінні для кожного з нас, і ми бачимо щедрість Божу в Ісусі Христі. Бо так полюбив Бог світ, що отдав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слово Боже, амінь. Іоанна 3,16. Тому Господь не просто дає нам як шанс на спасіння, Він дає нам найдорожче свого Сина, і в ньому дає свою благодать і спасіння. Ми бачимо, що Бог щедрий в Його благословіннях. Він дає нам все необхідне для життя і для служіння. Бог виповнює усяку нашу потребу.
Це не значить, що Він буде завжди нам давати те, що ми маємо як забаганку. Це значить, що Він дає нам все необхідне для життя і благочестя. Він дає хліб на кожен день, Він піклується про нас. І в той же час ми бачимо щедрість Божу у милосерді. Він не тільки нас прощає, Він є Бог щедрий, написано Господь щедрий, милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. Це Псалом 145, 8 вірш. І Господь багато милості має і щедрості до нас на кожен день. Кожен день оновлюється Його милість. Тому, друзі, наш Бог щедрий, і ми повинні теж бути щедрими, відображаючи характер Бога. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струшену, переповнену дадуть вам у лоно ваше. Тому Божа щедрість – це прояв Божої любові до кожного із нас. Амінь.